Подорож жука. По дорозі жук іде, в подорож зібрався. Взяв сумку, рюкзачок, вдома попрощався. Хочу полетіти я у краї далекі, аж туди, куди літають на зиму лелеки. Кажуть, там росте кокос і банани всюди, там живуть, мов шоколадні, загорілі люди. І зими немає там, цілий рік, як літо. Буду жити, мов король, та з того радіти. Жук летів аж цілий день, потім притомився, на пеньочок сів, заснув і листочком крився. Сниться жуку дивний сон, немов він, як мріяв, вже до Африки дійшов і банани сіяв. Сонце голову пече, навкруги пустеля, хоче лапки сполоснуть, та нема купелі. Є кокоси, та тверді, ні попить, ні з'їсти. Пальма затінку не робить, ні лягти, ні сісти. Враз прокинувся жучок, повернув додому. Кращого немає, ніж рідного дому.